Любі малята, всім привіт! Пропоную вам сьогодні зліпити равлика. Нам потрібно взяти пластилін двох кольорів. Наприклад, я взяла помаранчевий і фіолетовий. А ви можете взяти такі, як хочете ви. Формуємо з одного кольору раковину для майбутнього равлика. Скручуємо цю ковбаску і отримуємо раковину. А з другої ковбаски помаранчевого кольору ми формуємо тулуб. Тулуб, голівку і приклеїмо оченятка. Так. А ще я вигадала додати ріжки. Пропоную вам зробити такого самого. Свої роботи присилайте в Viber групу.